Фрукти гниють у шлунково-кишковому тракті, якщо їх їсти з іншою їжею, наприклад, з основним прийомом їжі. Тому в жодному разі не можна це робити. Чули таку штуку? Фрукти – це така ж їжа, як, наприклад, стейк чи гречка. Вони складаються із вуглеводів, в тому числі клітковини, і буквально дрібнички білків та жирів. Але здебільшого це вуглеводи, зазвичай за деяким винятком. Тобто, по суті, вони складаються із того, що і інша їжа. І тому там немає нічого такого, що саме собою провокувало б гниття. Чи якщо їсти їх з прийомом їжі, чи якщо їсти їх окремо. І з таким самим успіхом можна сказати, що гнитиме і гречка. У шлунку дуже кисле середовище, що якби не сприяє гниттю, і це дуже м'яко кажучи. У тонкому кишківнику всмоктуються глюкоза та інші моносахариди, амінокислоти, жирні кислоти, вітаміни та інші нутрієнти, в тому числі із фруктів також. У товстому кишківнику бактерії, якщо можна так сказати, працюють із клітковиною і виробляють, наприклад, коротколанцюгові жирні кислоти та інші цікаві штуки. Але це не гниття, а абсолютно здоровий і корисний процес ферментації. Гниття – це процес розпаду органічних сполук, який протікає при недостатньому доступі кисню та малій вологості. У шлунково-кишковому тракті їжа, в тому числі і фрукти, не залишаються настільки довго, щоб почати гнити. Вся їжа побудована з однакових нутрієнтів, і фрукти тут нічим не відрізняються. Тому їжте фрукти, як вам подобається, і коли подобається, і з чим подобається. Ну і поширте цей ролик своїм знайомим, родичам та друзям, які вірять у цей дикий міф.